Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір і далі будемо говорити про перший в Івано-Франківську центр рекрутингу, який нещодавно відкрився, загалом про рекрутинг до Збройних сил і про те, чи зможуть центри рекрутингу замінити територіальні центри комплектування та призову. Маю поважного гостя, це Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І давайте насамперед, щоб наші глядачі розуміли, в чому особливості роботи таких центрів рекрутингу і чим вони насамперед відрізняються від тих територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, які ми всі знаємо.
Так, от саме сьогодні в Івано-Франківську ми відкрили фактично двадцять четвертий вже такий центр такого формату, загалом з нашої мережі, яку ми активно розвиваємо по всій Україні. Специфіка дуже проста. Це центр створюється для людини як інформаційно-консультаційний сервіс, де знаходяться цивільні люди, рекрутери в цивільному приміщенні, в ЦНАПі, які іншим цивільним людям, які телефонують або приходять фізично, надають інформацію, які є частини, які є посади в цих частинах, яка специфіка цієї служби, як туди можна оформитися, тобто допомагають визначитися своїм вибором, підбирають людині вакансії. Якщо людина не хоче говорити е, сходу своє прізвище, ім'я по батькові, де вона живе, тобто не хо-, не хоче заповнювати анкети, немає ніяких проблем. Головне, щоб людина визначилася, власне, а що її цікавить в, в силах оборони. І далі, якщо, власне, людина визначається, і людині підібрали цю вакансію, можливо, і не зразу, можливо, через кілька днів чи навіть тижнів. Йде зв'язок з військовою частиною, рекрутер військової частини, уповноважена особа, спілкується з людиною. Якщо десь поруч, то особисто, якщо ні, по телефону. Людина підходить, вік, здоров'я, фах, досвід, мотивація. Тобто людина підходить, видається відповідний документ, рекомендаційний лист, письмова згода, що частина чекає цю людину до себе. І далі піде процес оформлення, власне, для того, щоб людина після навчання в цю частину потрапила. От в цьому то і специфіка. Цивільний сервіс для інших цивільних людей, для того, щоб вони могли визначитись і зробити свідомий вибір, як і де я можу зараз в такі складні часи та стати до лав захисників України.
Цивільний сервіс, цивільні люди працюють, але все ж таки набирають вони специфічні, так? Специфічні напрямки роботи, тобто вони повинні розуміти, орієнтуватися все ж таки в тих вимогах, чи проходили ці працівники якусь підготовку до того, тобто ну, це ж потрібно розуміти, навіть назву тих посад і що воно в себе включає.
Так, цей процес має початок, не має кінця. Загалом у нас цикл тринадцяти тренінгів, для рекрутерок, у нас це переважно жінки у всіх центрах, які цей сервіс надають. Вони проходять базовий тренінг, тренінг роботи з програмою, де відповідна інформація веде, люди супроводжуються, тренінги по спілкуванню з людьми, по тому, які є вакансії в армії, яка специфіка, по, по різним аспектам роботи. Більше того, вони на постійному контакті з військовими частинами. Якщо рекрутерка чогось не знає, вона завжди може зателефонувати і спитати фахового військового, а що, а як, а чого, а де. І той дійсно, з огляду на свій досвід, відповідає на ці питання. Відповідно, цей процес постійно. Більше того, у нас з усіма регіонами постійний зв'язок з Києвом. Якщо немає відповіді на якесь питання, ми тут же включаємося, допомагаємо цю відповідь знайти. При потребі консультуємося з Генеральним штабом, де фахівці працюють, які глибоко в процесі рекрутингу знають усі всі нормативні вимоги, як документи правильно оформляють, як це все має відбуватися. Тобто йде постійна інформаційна взаємодія. А оці центри і рекрутери – це фактично ну, як інформаційні такі точки доступу для людей, як можна цю інформацію отримати і ці всі питання з'ясувати для себе.
Ну, дуже важливо, що як ви кажете, що переважно жінки працюють, це теж, напевно, створює певне таке середовище, навіть емоційне. Люди, ну, більшість, напевно, досі вважають, що хто кого потребує військо? Потребує, скажімо, просто штурмовиків. Так? Будь, ну, є такі стереотипи, так, мене мобілізують, зразу коротке навчання, дадуть мені автомат і скажуть, там, умовно, там, штурмувати якусь посадку. Скільки, не знаю, сотні вакансій, яка їхня особливість, наскільки вони можуть бути більш бойовими, менш бойовими, кого зараз потребує зараз Сили оборони?
Фактор перший. Всі військові частини на сьогодні з точки зору комплектування розділені умовно на дві частини. Частини пріоритетного комплектування та інші військові частини. Ці частини пріоритетного комплектування, їх там більше ста двадцяти, це ті або стоять на лінії фронту безпосередньо в обороні, або відведені в тил на доукомплектування, їм треба люди. Ось, в ці пріоритетні частини, звичайно, в першу чергу людям і пропонуються вакансії, а там вакансії є будь-які, починаючи там зв'язківці, медики, логісти, механіки, водії з усіма приставками, водій-механік, водій-стрілець, водій-навідник, і пішло-поїхало. І, звичайно, щось стрільці і всі, скажімо так, військово-облікові спеціальності пов'язані з володінням якоюсь зброєю чи військовою технікою, видами різними озброєння і так далі. Тобто це, скажімо так, це така матриця, мозаїка різних вакансій. Звісно, що для військових частин в пріоритеті ті військові посади, які безпосередньо передбачають ведення бойових дій. Проте, насправді, вакансій маса, вони різноманітні. І е, з точки зору і здорового глузду, і інтересів держави, звичайно, що людина, яка фахова, розібралася в якомусь предметі і в цивільному житті склалася як фахівець в чомусь, і є подібна вакансія в армії, ну то, звичайно, таку людину на таку вакансію в першу чергу командир до себе шукає. Йому не треба цю людину вчити, вона вже це вміє, знає робити. Або логіст, або механік, або електрик там якогось розряду, зварювальник і так далі. Тому що все це, що воює, воно ламається, його треба доставляти, його треба обслуговувати. Радіоелектроніки дуже багато, зв'язку різного дуже багато, РЕБ, РЕР, безпілотники. Війна все більше і більше високотехнологічна. Зараз підрозділ безпілотних літальних апаратів на фронті виконує функцію, яку раніше виконували, не знаю, батареї просто гармат, мінометів, всього іншого. І виконує достатньо ефективно. Відповідно, потреба в цьому є. До речі, якщо я вже згадав про безпілотні літальні апарати, це якраз один з таких проєктів, які ми разом з Victory Drone зараз впровадили. Є можливість людині, яка цим цікавиться, прийти і повчитися до того, як людина одягне форму, ще в цивільному повчитися, пройти онлайн і офлайн навчання, в тому числі і на полігонах навчитися літати, і таким чином плавно заходити в Збройні сили, в конкретну бригаду, на конкретну вакансію вже як оператор дрона. Цей процес налагоджений, вже групи таким чином вчаться, тому ми закликаємо, будь ласка, приходьте, цікавтеся, підписуйтеся і, власне, знаходьте себе в Збройних силах.
Якого віку? М, е, Від вісімнадцяти до шістдесяти чи якого віку, власне, розраховані ці?
Фактично, абсолютно вірно кажете, вік військової служби вісімнадцять шістдесят. Для осіб вісімнадцять двадцять п'ять <clears throat> немає ж мобілізаційного процесу, є процес тільки добровільно долучитись, можна підписати контракт молодій людині. Більше того, зараз підзаконна нормативка допідготовлюється і буде можливість абсолютно незабаром укласти контракт на один рік, саме для цієї категорії вісімнадцять двадцять п'ять. Це саме стосується медиків і психологів, <clears throat> так законом передбачено. Незабаром ця опція з'явиться і буде пропонуватися. Усім решта до шістдесяти років вік, вік військової служби, після шістдесяти, на жаль, чи не на жаль, але так встановлено законодавством, людина не може себе знайти в Збройних силах. Є певні вимоги по віку, певні обмеження, скажімо так, для окремих видів родів. Умовно кажучи, в десантники, в сили спеціальних операцій, в морську піхоту, там є свої обмеження по віку, там тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років для, для різних видів є. Ну, це пов'язано з достатньо високими вимогами до фізичного стану особи. Ну, мовно кажучи, якщо кулеметнику треба сто кілограмів на себе взяти на плечі і біг, бігти двадцять кілометрів у марш-бросок, то не кожен це потягне, це треба, щоб був дюжий воїн насправді. Тобто є ці вимоги, вони абсолютно об'єктивні. І, зрештою, важливий момент. Рекрутинг – це про І про командира, і про людину. Тобто, з одного боку, командир собі людину відбирає, і він розуміє, та, саме цей мені на цю посаду підходить. І навпаки, людина думає, та, на цій посаді з цим командиром, по-перше, і з цими людьми я готовий служити з побратимами. І саме тут я найбільше використаю свій досвід, свій, свій фах, я розумію, про що це. Мені менше треба перенавчатися, я вже щось вмію в цій галузі. Оце важливо.
Ну, напевно, це напевно ті питання, які найчастіше ставлять, хто там командир в цьому підрозділі, які про нього відгуки, чи можна десь якось з кимось проконсультуватися, поспілкуватися, от якісь такі інформації можна дізнатися?
Google нам всім в допомогу. Насправді ми живемо в такому інтенсивному інформаційному середовищі, що зараз щось приховати по якомусь підрозділу практично нереально. Все стає дуже відомо дуже швидко. Тому люди дивляться, цікавляться. Є знайомі, близькі, напевно, немає зараз такої сім'ї, у кого когось би не було чи з родичів, чи з близьких, чи з друзів уже долучених. Тобто завжди інформацію можна з'ясувати. В свою чергу центри рекрутингу надають можливість сконтактувати, да, з представником цієї військової частини, який офіційно такою частиною визначений як контактна особа, уповноважений співбесідувати людей і видавати їм рекомендаційні листи, по які, які вже мають статус, закон це передбачив, з якими людина далі йде оформлятися. Важливий момент. От в пріоритетній частини це максимально просто працює, та, от, про які я сказав, потреба де найвища. В усі інші частини не пріоритетні, а це тилові, логістичні, багато чого. Там дещо складніше, тому що частина ще має додатково своїм командуванням погодити, що вона саме таку людину до себе, скажімо так, очікує, запрошує. Цей механізм теж працює, але він вимагає додаткового оформлення.
А от як це буде відбуватися, скажімо, приходить людина, умовно, в неї є фах, електрика, нехай, скажімо так, вона хоче, дізнається про те, що є така вакансія в такій частині, що далі? Як далі цей механізм, скільки він часу триватиме, і чи передбачає він все ж таки похід в Т Ц К і, і проходження В Л К?
От хороший приклад з електриком. Класний електрик на вагу золота, тому що для командира будь-якого підрозділу, щоб усі генератори працювали, все світилось, все заряджалося і не було ніяких збоїв, це архіважливо. Та? Тим більше, чим більше підрозділ, тим більш важливо. Ось. Відповідно, такі, така людина комунікує з нашою допомогою, з військовою частиною. З'ясовується, що да, він, він підходить там по віку, по його профілю, по всім складовим, по мотивації. Частина йому видає рекомендаційний лист, насправді направляє оригінал в Т Ц К, людині скидує копію, насправді можна на месенджер, це теж передбачено директивою, людина може просто на телефоні мати копію. Ось, далі, оскільки це, і в першу чергу це контракт, а контракт – сама популярна форма зараз до демобілізації, навіть не строковий контракт, тобто по статусу це максимально наближено, ну, по умовам звільнення, скажімо так, з військової служби до мобілізованого.
І має свої переваги, про, про що можна довго розповідати, насправді, контрактна служба. Так от, з цим рекомендаційним листом людина йде в Т Ц К, тому що станом на сьогодні точка оформлення людини в армію – це Т Ц К. В Т Ц К людина оформлюється, наші рекрутери супроводжують. Це що значить? Якщо виникають якісь непорозуміння, якщо Т Ц К вважає, що документ неправильно оформлений, чи ні, у мене зараз задача по мобілізації, я тебе по контракту туди оформляти не буду. Та? Тут уже включається наша вертикаль, щоб ті накази, директиви і вимоги, які були доведені до всіх військових частин Т Ц К, в тому числі, виконувалися. Відповідно, і йде роз'яснення за потреби адміністративний вплив. Після цього людина так само супроводжується в процесі навчання в навчальному центрі, куди людина обов'язково цивільно всі потрапляють на один місяць, щоб пройти базову загальну військову підготовку. Якщо ще фахова підготовка, наприклад, оператор дрона, чи там номер обслуги артилерії, чи щось подібне, ще додатково людина вчиться так само, вона на зв'язку з рекрутерами, аж до того часу, поки людина не потрапить в свою військову частину. До того моменту ми підтримуємо зв'язок для того, щоб включатися у разі будь-яких непорозумінь, які можуть виникнути.
А якщо в цій, в цій частині, коли людина вже потрапила, підписаний контракт, виникають якісь, ну, скажімо, знаходить на краще місце десь, і хоче перевестися в суміжну частину. Чи це реально? Чи це вже от ти потрапив саме сюди і до, до демобілізації ти не можеш звідси піти?
Ну, по-перше, в самому процесі оформлення, коли людина стала на цей шлях, людина може передумати. Насправді цікавий дійсно момент, і це прямо передбачено директивними документами, що якщо людина передумала, отримала рекомендаційний лист від іншої частини, вона і в Т Ц К може ще, скажімо так, переоформити документи, що вона йде не в, не в ту бригаду, в яку збиралася, а в іншу на контракт згідно іншого рекомендаційного листа. Це прямо передбачено. Тим не менше, якщо людина вже одягнула форму, прийняла присягу, та, людина вже військовослужбовець, в, в навчальному центрі ще вчиться, але це вже військовослужбовець. Далі питання переміщення, переведення – це окреме питання, яке окремо регулюється, це вже не питання рекрутингу. Багато таких переміщень, переведень, відряджень відбувається щодня, щотижня в рамках загалом Збройних сил. Це регулюється окремо, як правило, це вимагає згоду і командира, де людина служить, і командира, до якого людина переходить, який її людину чекає. Тобто це непростий процес, але це працює.
Напевно, дуже багато людей, які приходять в ці центри, ну, скажімо, якщо вони до того не дуже активно ходили в Т Ц К, не, не всі в них військово-облікові документи в порядку. Оце може стати проблемою, коли людина, скажімо, не має якогось документа.
Дивіться, якщо людина визначилась, що та, я зробив свідомий вибір, я доброволець, я скомунікував з частиною, я йду в цю частину на цю посаду. Ну, наприклад, та, вони мене чекають, вони зрозуміли, що, наприклад, я пройшов попереднє навчання як цивільний, я буду оператором дрона, та, от мене там чекають.
Немає ніякого значення, насправді, в якому стані, де мої облікові документи і взагалі де, в якому воєнкоматі я зареєстрований, де моя там попередня особова справа лежить. Я можу визначити, насправді, і частина ж має цей рекомендаційний лист, направити в Т Ц К, куди я піду, а мені копію. Ось, я в будь-який такий Т Ц К визначаю, заходжу з таким рекомендаційним, навіть, умовно кажучи, не в свій, і починаю оформлення. Після того, як мене оформлять і направлять, вони просто повідомлять умовно мій Т Ц К, та що вони мене таким чином оформили і там е, візьмуть це на, на облік. Ось і все.
Ви сказали, що перевага, контракт має ряд переваг порівняно з простою мобілізацією.
Так.
Які це переваги? Це фінансові чи це, це якісь, крім того, юридичні?
Коли людина, ну, є на вході і в процесі служби. Та, на вході, по-перше, передбачена одноразова виплата для тих, хто укладає строковий контракт. Зараз, до речі, буде зміна законодавства, буде одноразова виплата не тільки строковий, а будь-який контракт, одноразова виплата, грошова. По-друге, ну, бо багато міст вже прийняли рішення, наприклад, я знаю, по Львову, якщо не помиляюсь, так само по Харкову і ще по ряду міст, що ще й громада на рівні там, або міської влади, або обласної передбачає в бюджеті кошти, так само виплачує людям, які йдуть на, на контракт, певну суму, що з, з бюджету <clears throat> фактично громади. По-друге, і по-третє, і по-четверте, передбачені пільги, в тому числі отримання кредитів пільгових, це там є оселя і не тільки. Ось, можливість навчання за кошти держави, можливість служити, якщо це подружжя, обидва служать в одній частині, вони пишуть рапорта, їх зобов'язані. Насправді, ну, так зробити, щоб вони служили в одній частині поруч. І там, насправді, ще пунктів двадцять різних гарантій, пільг і переваг передбачено законодавство саме для контрактної форми. Тому ми людей і спонукаємо, дивіться, порівнюйте. Зараз нове законодавство вийшло, там ще додавалося, умовно кажучи, цих переваг. Не всі вони ще реалізовані, тому що там підзаконка готується, але вони вже передбачені. Ми кажемо, дивіться, насправді зараз, якщо порівняти мобілізацію і контракт, ось, то тут є переваги і матеріальні, і нематеріальні. Перший момент, а друге, і головна перевага, коли ти йдеш на контракт, ти чітко розумієш, куди ти йдеш. І цей шлях, він вже проторований. Насправді, та іноді ще виникають непорозуміння, тому що люди, людей багато, система складна. Тим не менше, контрактник, тим більше йде в пріоритетну частину, він дійсно туди потрапляє. Для мобілізованого ти не впливаєш, де ти будеш служити. Та, це тотальна така невідомість, ким я буду, де я буду, з ким я буду, як я буду. От коли людина хоче свідомо впливати на своє майбутнє, от для неї саме цей сервіс рекрутингу і передбачений.
А як вже ви, напевно, маєте якусь попередню статистику, хто переважно користується таким послугам? Якого віку люди, скажімо, чи багато серед них жінок?
Цікаво, да, дякую за питання, що нагадали. Десь сімнадцять відсотків загалом від загальної кількості звернень людей, які залишилися і далі оформлюються, це жінки. Тобто майже кожен, кожен п'ятий. Що абсолютно круто і класно, тому що питома вага жінок зараз в армії, вона, ну, суттєво менша, що свідчить про що, що у нас є потенціал. І ми закликаємо всіх жінок, дивіться, зараз достойне грошове забезпечення, пільги, субсидії, гарантії, можливість реалізувати себе як фахівця загалом і як особистість на військовій службі. Далеко не обов'язково на якихось умовно бойових посадах. Дуже багато є штабних, логістичних, забезпечення і так далі. Медицина аналогічно, велика потреба зараз є в медиках <clears throat> в Збройних силах. І це не обов'язково бойовий медик, той, який надає домедичну підготовку десь там на полі бою в червоній чи там жовтій зоні. Це так само медики, які далі працюють в стабіляційних пунктах, на евакуації і так далі, і так далі, і так далі. Ось. І, до речі, зараз для цих медиків саме є й можливість з урахуванням їхньої освіти саме і потрапляти на медичні вакансії, заповнювати у війську. Відповідно, і ми і закликаємо. Будь ласка, це, можливо, не зовсім характерно для нашої культури, нашого суспільства, да, де жінка – це берегиня, господарство, чоловік, діти. Та. Тим не менше, сьогодні, а, війна, державу треба захищати, б, як я вже сказав, достойне матеріальне забезпечення і можливість себе ре- реалізувати, знайти. І для молодих жінок піти вчитися у вищі військові навчальні заклади, стати відразу офіцером, вийти. <clears throat> Нормативно зараз жодних обмежень немає, ні на, на жодну посаду, тобто нормативно зараз будь-яку посаду у війську може обіймати жінка. На жаль, командирів жінок у нас мало, вони є, але їх мало. Ось, тому ми і закликаємо, будь ласка, долучайтеся, цікавтеся, знаходьте собі те, що вам сподобається, де ви можете себе знайти в силах оборони. Це стосується жінок. По, та, по, по, по віку, так.
Щодо чоловіків, та щодо віку, власне, віковий цей ценз, який зараз переважно.
Цікавий момент, бо звертаються чоловіки, яким вже за шістдесят. І він і служив, і має досвід, і здоровий, і каже, я дуже хочу захищати батьківщину. На жаль, сьогодні законодавство не дозволяє їм знову піти на військову службу. Вони, там є варіанти з Д Ф Т Г, але на військову службу вони не можуть піти. Не можуть долучатися як цивільні особи, тому що є ще цивільні посади в армії, працівників. Вони, вони різноманітні, так само в забезпеченні і так далі. В навчанні можуть бути на багатьох речах, але як військові вони вже не можуть насправді служити через вік. Складніше так само людям, яким ближче до шістдесяти, там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, укласти контракт, тому що це ж, коли рекрутер, ми говоримо ще й про думку командира. Командир для себе оцінює, чи це ця людина з таким віком, наскільки вона зможе виконувати ті функції, які передбачаються цією посадою. Ось, тому що Просто фізіологічно, як я вже наводив приклад, це ну, іноді достатньо складно. З броніком трошки побігай, спину вбиваєш дуже швидко, якщо ти не молодий, не здоровий. Відповідно, або ти повинен служити там, де ти нема потреби в цьому броніку бігати, або все ж таки це, це зараз не твоє, ти долучитися не можеш. Ну, тобто є нюанси по віку. І по віку, знову ж таки, як повторюючись, для різних родів, видів військ є свої ще вимоги по фізичному стану.
А чи набирають також ці центри працівників для оборонних підприємств? Чи це зовсім інше? Можливо, хтось, той же електрик хоче працювати на якомусь оборонному підприємстві?
Для цього є відповідний відділ кадрів оборонного підприємства. Центри, про які ми говоримо, це ти цивільний, зрештою ти військовий. От ми про це, щоб допомогти тобі з цього статусу перейти в цей.
І, в принципі, цей центр Івано-Франківську вже запрацював. Чи він зараз є в обласному центрі? Чи плануєте, можливо, в більших містах Калуш, Коломия на Прикарпатті, щоб охопити якомога більшу кількість людей?
Ми підтримуємо ініціативи. Ми зараз, ну, по-перше, будемо максимально сприяти розвитку центру в Івано-Франківську. Якщо побачимо, що є потреба така, будемо так само взаємодіяти з органами місцевого самоврядування в інших містах області для того, щоб цей сервіс впроваджувати. Зараз йде, зокрема, комунікація з Калушем. Ось ми підтримуємо цю ініціативу, оскільки чим більше таких центрів буде, тим більше людей є інформація, що це працює, є можливість прийти, поспілкуватися і далі ставати на цей шлях, і це дуже важливо.
Ще поки що, напевно, статистику рано казати, але хоча б, можливо, по, в Україні стати, попередня статистика, наскільки успішніше працюють такі центри рекрутингу порівняно з Т Ц К?
Я би не порівнював ці речі, тому що у Т Ц К є свої важливі е, задачі, і їх там не одна. Це дійсно соціальна підтримка і багато питань не пов'язані безпосередньо з мобілізаційними процесами, але і мобілізаційний процес. Та? Коли ми говоримо про систему центрів рекрутингу, це не мобілізаційний процес від слова зовсім. Та? Це про сервіс для людини: прийди, спитай, знайди себе, ми тобі допоможемо. Ось. І це взагалі не про мобілізацію. Причому ти прийшов, спитав, тобі не сподобалось, ти зрозумів, що це не твоє, ти будеш там, де ти був до цього. Ну, рівно так само. Через тиждень ти передумав, ні, та все ж таки треба щось з цим робити. Телефонуєш, знову приходиш, з тобою знову буду спілкуватися, знову відповідати на твої питання, знову тобі допомагати.
А статистика що, що показує? Скільки разів переважно люди ходять? Двічі, тричі дізнаються, чи з першого разу погоджуються на умови?
Класне питання насправді, тому що от кожна людина – це абсолютно індивідуальний випадок, як окремий всесвіт. Хтось може місяцями для себе щось підбирати, вагатися. Так. У когось виходить з першого чи другого разу обрати собі посаду, скомунікувати з частиною і буквально там через кілька днів вже рухатись по оформленню. Все залежить від ситуації. Тут, до речі, ще й впливає, і мені періодично нагадують, щоб я про це казав, навіть якщо людина вже має повістку, тільки мова йде не про е, повістку, що ти вже е, пройшов В Л К і направляєшся в навчальний центр, а про першу, першу, да, для уточнення даних.
Для уточнення даних переважно, так.
Це не впливає на твої можливості прийти до нас, отримати інформацію, скомунікувати з конкретною військовою частиною і все ж таки в Т Ц К йти вже не з цією повісткою, а з рекомендаційним листом, що я йду на контракт, от туди, в ту частину, будь ласка, мене оформляйте. Це важливий теж момент, і до всіх прошу, ну, ми це доводимо, що така можливість залишається.
Ми бачимо, що відкривають такі рекрутингові центри різні підрозділи. Ну, третя штурмова, напевно, була піонером, знаю, двадцять четверта бригада теж у Львові відкрила такий центр. Ви якось взаємодієте між, між собою? Тобто можна, ну, чи як, це конкуренція чи це взаємодія?
Зовсім не конкуренція, тому що у нас мета комплектування, насправді не так, мета комплектування вона важлива, але у нас мета допомогти людям себе знайти. І якщо людина себе знаходить от в тих бригадах, які окремо мають центри, це теж так само прекрасно. Для нас абсолютно не має значення, людина одягне форму і де саме в якій частині вона буде служити. Головне, що це вибір саме людини. Вона так вирішила, що саме там вона буде служити. Звичайно, по, від... по регіонам, відкриваючи центри, ми взаємодіємо, комунікуємо з усіма рекрутинговими групами, центрами, які відкриті окремими бригадами. Кажемо, дивіться, ми для вас будемо фактично кандидатів направляти. Давайте свої матеріали, давайте свої вакансії, ми так само в свою базу вливаємо і будемо там розміщувати. І це відбувається постійно.
Ну і на завершення, напевно, таке таке філософське питання. Як ви вважаєте, як, наскільки ці рекрутингові центри можуть замінити, власне, наскільки рекрутинг може замінити мобілізацію? Чи зараз в умовах повномасштабної війни це неможливо, це на перспективу?
Рекрутинг для людей, які свідомо задумуються про своє майбутнє, що мені, як мені робити, і не відпускають це, ну, от як доля вирішить, так і буде. Та? От якщо я хочу впливати на свою долю, ну, хоча б якимось чином, в цей складний час, от для мене є опція, для мене є сервіс, для мене є інформація, для мене є можливість. Тобто рекрутинг – це про можливість. Звичайно, що люди різні. Хтось е, ніколи цією можливою не скористає, можливістю не скористається з огляду на свою мотивацію, то, що почув, побачив, хтось щось сказав, склалося враження, людину не переконати, от він буде до останнього уникати будь-яких контактів, поки держава його не покличе, власне, і через якісь елементи примусу він не буде служити, а якщо він дійсно придатний до військової служби. Для тих, хто все ж таки вагався, але задумується, як же ж все ж таки в цій складній системі себе знайти з огляду на складні часи. От саме для них цей сервіс, інформаційний сервіс. І саме для тих людей, які розуміють, що якщо я зараз не долучусь, то, вибачте, нас тут всіх повбивають і по вулицям будуть російські танки їздити. А це абсолютно сценарій, ну, з якогось вірогідного майбутнього, якщо ми всі не долучимось, не вкладемось в оборону нашої держави. Ну, часи дуже складні. Тому, якщо є, ну, совість і є громадянська позиція, були страхи, але тим не менше, я відчуваю себе частиною громади, частиною держави, у мене тепер є можливість для себе більше з'ясувати питань і далі визначатися. Саме таку можливість і дає рекрутинг.
Ну, напевно, страхи, ці страхи виникають саме через те, що бракує інформації. Дуже добре, що є місце, де можна її дізнатися, де можна десь, можливо, спростувати якісь свої страхи. На завершення ще скажіть, який, власне, режим роботи, як можна потрапити, які дні, ну, щоб наші глядачі розуміли.
Та, робочий час з восьмої до, до, до п'ятої щодня, в п'ятницю там, з восьмої до четвертої, тому що без обіду дівчата працюють. Можна телефонувати, телефони будуть на сайті міськради. Так само, вже я бачу в Івано-Франківську, так само банери висять армія крапка гов крапка ю а. Коли зайдете на цей сайт, там перша ж кнопка веде центри рекрутингу, там, де є усі координати, адреси і телефони. І ось там буквально від завтра буде в тому числі і телефон рекрутингового центру Франківську, куди можна телефонувати і далі спілкуватися.
Супер. Дякую дуже вам за це роз'яснення. Дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.